Як справи? А ну розкажи. Як? Всім привіт! Подивіться, який в нас сьогодні захід сонця. Небо мов залите вогнем. Подивіться, яка краса. Зараз я вилізу на горище, щоб подивитися ще звисока на цю красу. Дивіться. Просто вау! Таке небо аж багряне, подивіться. Отака краса в нас. Дивися. Ті побігли, а ці туплять. Біжіть, дивіться, на траву, як гарно. На траві. Супер. Курка вже там, он, дивіться. Бачите, виїдає. Дивіться, тут ще зелененька травичка. Незважаючи на те, що були морози минулої і позаминулої ночі, щось закипіло. О, картоплю можна вимикати. Закипіло. Їжте, дивіться, як їдять. І курка там з ними, он, бачите, молоденька. І сіра. Ну, вони знають, куди можна втекти від мене. Так. Кш-кш-кш. Так. Кролятки, хочете їсти? Гранулка є, водички нема. Індичатка, що роблять? Лампочку вам відкрили вже. Ой, вимкнули. Тут вже потрібно в них чистити, водички дати. Щодня однакові справи. Що, може підете? Давайте. Давайте. Клю-клю-клю-клю-клю-клю. Виходьте. Нехай побігають. Хай вже звикають до того, що вони вже от-от уже будуть жити тут разом з дорослими індиками.
То курка, бачите? Вон та сіра. Я вже й крило їй підрізала, а воно все одно летить невідомо куди. Наче навіжена. Давай! Так, каченяток. Кш. Що у вас там? Ні-ні, сюди не йдеш. Тут ще навіть трішки дрібненого залишилося. О, вже сваряться індики. Пішли? Йдемо? Зайки мої. Йдемо побігаємо сьогодні знов. Що там таке? Кш! Безтолковщина. Ні, півень, ну не йдеш ти сюди. Кш-кш-кш. Ці вже розгребли тут, ну поки не з'їсте все, нічого нового не получите. Вже чистити тут потрібно. Кш-кш-кш-кш. Справ завжди купа просто. Відкриємо, щоб не забутися. Кш. Давайте. Біжіть. Біжіть, біжіть. Давайте. О, крила зараз будуть розминати. Думаю, що в них крила. В них обгризочки, а не крила. Але ж вони качки, вони ж птиця. Да, мої зайки? Давайте, давайте, давайте. Біжіть. Закаляю, бачите? Сьогодні холодно на дворі. Ну, не критично, десь плюс 6, плюс 7. Але все одно я їх випускаю. Нехай бігають. Скоро зима. Кш-кш-кш-кш. Ні-ні-ні, не сюди. Зараз я відкрию. Качка, не веди тільки далеко їх. Та-та-та-та-та. Ідіть сюди. Давайте. Ні-ні, індичка. О, які розумашки. Розумашки побігли. Все. О. Все, все, дивіться, які задоволені квадратики. Не знаю, щось там знаходять на тому городі. Що вони там знаходять, не знаю. Що, може спочатку картоплю? О, вже ці йдуть. Куди ви йдете? Куди йдете? Ідіть пастися. Ідіть іще, попасіться трошки. Давай, давай, хвости відкриваєте. Каща. Давай. Давай, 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 давай. Ідіть на траву. Ідіть. Ідіть. Давай, давай, давай. Давай.
Тут 6 качечок і раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 16, по-моєму, селезнів. Ну, я звідси качечок багато продала вже. І взагалі у виводку було більше селихів. Ну, це вигідно в плані м'яса, тому що індокачка і відрізняється тим, що завжди більше селезнів у виводку, чим качечок. А качури, як відомо, ростуть у 2 рази крупніші, ніж самочки. І тому вони вигідні на м'яско. Селезні ростуть кілограмів 5-6, іноді й 7, ну, дивлячись, в якому віці, звичайно, забивати. А качечки, ну, 2,5, молоденькі, дорослі. 3, 3,5, ну, до 4 кілограмів ростуть. Тому, звичайно, що селезні вигідніші на м'ясо. А їдять, можна сказати, однаково. Яйце є. Давайте. Кш-кш-кш-кш-кш. Виходь. Кш. Давай, виходь. Кш. Так. Яйце заберемо. О, гаряче ще, дивіться. І тут в мене є ще. А де? Було яйце, десь нема вже. Вже забрали. Ти також несешся? Ще нема там? Нема? Яйця нема? Ну, неси, несися. Так, зайдемо з вами сюди, до цих качок. Ай. Що ви тут? Їсти з вечора насипано, зранку ще насипаємо. А ви що, холодно чи що? Чого ви тут всі заховалися? Ану, ідіть. Розімніть трішки свої батони. Давай, давай. Отак. Бачите, які вже селезні. Тьфу-тьфу. Потрібно вже різати на м'яско, це дорослий батько. Отакі. Якщо комусь потрібно, приїздіть. Вибирайте собі на плем'я, можна качечок, селезнів, кому що потрібно. Так, зайдемо в тепличку. Відкриємо тепличку ж. Курочку потрібно вигнати. Дивіться, оця сіра вже тут. Це капець. Ну, знаю, вона спочатку тут перелітала, тепер там десь перелітає. Ой, не знаю. Для них це мозгів багато не треба. Знайшли дирку і літають. Це таке. Кш-кш-кш-кш. Нате вам ще трішки.
Нате. Тільки не морочте мені голови. Картоплю ось уже намняли, бачите? Потрібно дати. Зараз, напевне, оцю винесу. Курчатам занесу. Ось, бачите, картопля, а тут картопля із цибулькою. Цибулька ота, що я показувала в минулому відео. Чи в минулих відео, можете подивитися, перейти. Та, що на полі назбирали. Кусочки цибульки, я їм тру. Спочатку я її вмию, потім тру своєю овощерізкою і мішаю разом із картоплею, висівкою. І виходить така мішаночка чудова, вітамінна для них. Ну і плюс профілактика гельмінтів. Да? Давайте занесемо курчатам старшим і перенесемо, переженемо зразу тих курочок, що повилазили з засранки. О, до речі, сірої вже нема. Напевно, вже б сама перелетіла. Не знаю. Нате вам. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Нате, нате. Їжте. Нате, вам туди за сітку кидаю, тому що з того боку курчатка ще. О, вже каченя прибігло. Дивіться. Воно вже тут як своє. Разом з курми знайшли спільну мову, ніхто нікого не ображає, все добре. Їжте, їжте, чи ви не голодні? Кохінхінам зразу кидаю. Скрізь насипаю, тому що деякі не можуть якось совладати зі своїм страхом і підійти. Деякі в городі люблять їсти. Ну, коротше таке. Зараз я відкрию дірочку. Вон та курка, засранка. Зараз буду бігати, ганяти. А ну давай! Кш! Кш! А ну обидві! Кш! Давайте, шуруйте! Давай, Петрухан. Все, загнали. І зараз виженемо курчаток з теплички. Подивимось, як там та біла курочка, яка не жива, не мертва. Зараз також їм насипемо сюди оцієї мішаночки суперської вітамінної бомбочки. На ти, на тобі. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Біжіть. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Біжіть, що ви? Каченята зато біжать.
Каченята в курсі діла, що скоро зима, потрібно швидко рости і обростати пір'ям. Тому, значить, і потрібно гарно їсти. Дивіться, вони які вже. Це тих маленьких 7 каченяток, а то їхня мама. Вон ззаді йде, дивіться. Так що осінні виводки всім рекомендую. І бачите, я особливо не заморачувалася з тим, що десь їм потрібно дуже тепле приміщення, там спеціальні умови. Та ні, ось дивіться, бігають по вулиці, і все з ними добре. Ну, звичайно, як буде дощ, то буду закривати вольєр. Головне, щоб накритий вольєр був. А то все, якщо гарне здоров'я, якщо хороший імунітет, нормальна племінна птиця, то все виросте і буде все добре. Так, випускаємо оцих. Привіт! Перевернули воду. Давайте, біжіть. Давайте, давайте. О, зараз будуть літати. О. Ідіть, ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Випускаю десь в обідній час зараз <clears throat> цих з теплиці. <clears throat> По тій причині, що тут живуть же ж ці менші курчата чубатенькі. Цим кохінхінам, в принципі, байдуже, вони можуть і їм не холодно. А оцих менших, все-таки, коли мороз, коли іній ще на вулиці, на ґрунті, то я не хочу, щоб вони по холодному бігали. Тим більше там оте курчатко хвореньке, дивіться, гребеться щось. Бачите, активніше. Все одно потрібно зараз його погодувати. Курка, виходь. Водички поставити. Не знаю, що з ним таке. Ніякої явної хвороби не видно, ні поносу, ні хрипів, нічого. Воно просто якось відмовляється їсти і все. Хоча коли я йому трамбую їжу йому в воло, то воно ковтає. І, напевне, на тому й живе, що я йому зараз годую його, так сказати, самостійно. Не знаю, що з ним. Можливо, якийсь генетичний брак. Да, стоїш, слухаєш, в тебе все нормально? Півничок, молоденький півничок, до речі, дивіться. 5 місяців. Вже співають. Так, зараз ще вітамінчик сьогодні дам, напевне, останній день вітамінчик, щоб ну, не було оцього, як він називається, гіповітаміноз, коли більше, чим потрібно. Чи гіпер. А вітаміноз – це коли мало вітамінів в організмі. А гіпо – це, напевне, коли забагато вітамінів, також погано. Тому я даю вітаміни 5-7 днів і потім вже не даю.
Вітамінчик наливаю. Приблизно знаю, скільки це. Десь виходить 1,5 мілілітри на літр води. Ось інтровіт уже, до речі, закінчується. Вже потрібно буде на новий сезон замовляти знов літр вітаміну. Він дорогий, він коштує щось 1000 гривень. О, побились дві курки, бачили? Ну, але він на 2 роки мені вистачає на всю птицю. Це виходить вигідніше, ніж купувати меншим об'ємом. Так, нате вам водичку. Нате, пийте. Давайте. І, о, ти прийшла? Ти прийшла, щоб я тебе гладила, да? Да, моя хороша курочка. Тьху-тьху на тебе. Я ж дала картоплю. Чи ти зерно хочеш? Зерно? Зерно хочеш? Чи що ти хочеш? Ти хочеш траву? Чи сонечко, траву? Дивіться, клює там. Проросла якась травичка, і вона її клює. А, Боже, побігла все, не хоче зі мною спілкуватись сьогодні. Зайка щось клює там, бачите, оце, що прихворіла. А ці ось картоплю їдять з цибулькою. Ось так. Ті там вже поїли, каченятка також картоплю поїли. Вон бігають біля відра, ось каченятка там далі, бачите? Ось там далеко-далеко. Ну, такі в них ось тут справи. Ті он за коробом гребуться. Сьогодні хороший день. До речі, сьогодні наче й тепліше, ніж позавчора було. Тому що пару днів назад взагалі дуже холодно було, морозно, а зараз якось так стало м'яко. Бачите, у нас повністю небо затягнуте хмарками, і воно дає такий ефект, наче парниковий, і стає тепленько. То сьогодні наче й нормально, на дворі не зимно. Тому хай бігають. О, каченята, дивіться, заговорила про каченятка, от вони прибігли. Зайки малі. О, втекли, втекли, втекли. Каченятка, мої зойки. Ой, хороші. Ну, так бігають. О, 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 о. Півники щось там бушують. Розминаються, бігають, бігають. Цей, дивіться, вже як обріс півник, бачите? Той, що був самий худий. О, о, дивіться, щось півники виясняють. А ну, хто кого? Хто кого поборить? Ну, давайте, давайте. О, давай. Ну, це для молодих півників сама улюблена справа. Виясняти відносини, хто ж крутіший, хто ж головніший. А, оцей переміг. Оцей, до речі, півник. Оцей. І вчора також переміг півника, якого я звідти виганяла.
Ну, такі от у нас тут справи. Бігають. Він навіть і курку відганяє, дивіться. Який розумний, чуєш? Курочок, бачите, як можете помітити, вже хвостики пообростали. Ще трішки і вже будуть такі масивні. Ну, тому що перестала якась зараза, та що там у тому основному вольєрі старшими мішаними з цими курчатами вискубувати пір'я. Тому і зразу обросли, бачите, які? Тому що мене деякі підписники запитували, чому у мене у кохінхінів попки обскубані. Ну, коли, наприклад, це сезон яйцекладки, то я сама вистригаю задки і хвости також підстригаю, щоб гарний був оплід яєць. Тоді виходить 100% оплід. Як ви знаєте, кохінхіни вони такі дуже лахматі, і в них такі зарослі конкретні. Ось то бажано підстригати. Ну і плюс деякі самі вискубують. Ось тому так і виходить. А якщо, наприклад, їм створити гарні умови, наприклад, коли є вигул, бачите, отут вигул хоч і не дуже великий, але їм достатньо, щоб побігати, попорпатися. І тоді в них немає вискубування цього пера, тоді все нормально. Ну, нам не пощастило в тому сенсі, що в нас немає стільки землі, де можна їх взагалі вирощувати. Бачите, індикачки в мене живуть взагалі у невеликому вольєрі, слава Богу, розкльову немає. Якщо якийсь там мізерний і з'являється, то я їх відбраковую, повністю перевожу в інший вольєр і потім або усилено годую, гранулку їм даю іншого складу, там де більше протеїну, і потім пускаємо під ніж. Я таких нікому не продаю і собі не залишаю. Ну і так само, в принципі, і з птицею. Ну, тобто, якщо дивлюся, якісь є конкретні ганібали, в основному, якщо це півники, то йдуть вони взагалі зразу під ніж, щоб навіть ніякого прояву в майбутньому не було. Але в основному це проходить. Проходить, коли я їх перевожу сюди, в основний двір. В них виходить стрес, тобто вони міняють. О, дивіться, індичата вже до сусіда лізуть. Міняють місце проживання і розуміють, що вже так не буде. Тобто потрібно, ну, міняти свої відношення. Індичата, а ну звідти! Як їх звідти вигнати? Бачите, які? Ану бігом! Це називається випустила індичат.
Давайте звідти! Кш-кш-кш-кш-кш. Ну, бачать, у сусіда капуста, зелень всяка. Звичайно, що вони хочуть туди. Так, візьму зараз мітлу. Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю, пішли. Клю-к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 лю. Може, вони на звук підуть? А, вони за мною і так ідуть, бачите? Знають, що я їх зву. Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю. Давайте, я ж вас кличу, йдіть. Клю-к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 лю. Бігом, а то індики підуть без вас. Дивіться, каченята тут вже порозлягалися. Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю, бігом. Засранки. Клю-клю-клю-клю-клю-клю, а ну бігом. Ні, ну це не індичата, це якийсь кошмар. Хто так робить? Ану! Хто так робить? Кш! Кш! Ти подивися на них. Ану бігом! Кш! Дивіться, застрягли. Ну? Да не туди ти йдеш. От дурне. Ну, не туди, отуди йдіть. Давайте. На сітку стали і все. Порвете мені сітку, і що тоді буду робити? Давайте. Ти чуєш, які вони вредні. Поки я тут знімаю відео, вони вже чуть до сусіда не перелетіли. Давайте вам картоплі дам, ідіть. Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю. Ідіть сюди. Ой. Отакі, бачите, в нас справи з цими пернатими. Щось папа тут дуже багато висівки насипав сьогодні. Прошу папу, щоб він мені мняв картоплю, бо мені дуже важко. Зранку трішки наминав. Нате. Клю-клю-клю-клю-клю. Тому що корморізка вже доживає свої дні. Двигун вже взагалі майже не працює. Дуже погано він тре. А вручну мняти важко. Нате! Давайте, кш-кш-кш. Ця курка завжди прийде і все виклює мені тут. Тому що нема чого відео знімати, потрібно вас годувати, да?
Сюди потрібно буде картоплі домняти і змішати з висівкою, тому що вийшло дуже багато. Нате, де індичата? Вон там вони, дивіться. Глю-глю-глю-глю-глю. Індичата. Нате. Нехай поїдять. Ну все, буду я закінчувати відео, бо дуже багато всякої роботи, яку я не можу зробити однією рукою. Курчатка вже лягають спадки, заходять в тепличку. У нас сьогодні неймовірний захід сонця. Я також буду вже йти в дім, дякувати вам за перегляд і до наступних зустрічей. Закриємо зараз тепличку. Цю курочку зараз зженемо, нехай йде вже. Давай, красотка. Красунька, давай. Злітай. Всім пока-пока.